У свої сто один вона справляється без сторонньої допомоги, намагається вести активний спосіб життя й тренує пам'ять.
Кобзар читаю, я знаю наизусть Катерину, знаю Наймичку, знаю эту причину, Тополю.
А ще готова розказати понад пів тисячі анекдотів і гордо називає себе А, а, а чого ви себе так називаєте?
Хуліганка. А я себе називаю, бо я так, я знаю п'ятсот анекдотів, мені хто не був, я любий анекдот розкажу.
Ольга Твердохлєбова – розвідниця, полковниця, ветеранка Другої світової війни. Ще зовсім юною вона брала участь у звільненні Варшави і дійшла до Берліна.
Я малесенька, а розписалась вище всіх на Бранденбурзьких воротах розписалась. Мене підняв солдат. Розписався, я йому сіла на плечі, розписалась зверху. Ми з України, ура! Перемога, победа, победа.
Хоча цього знакового моменту могло й не бути, адже пані Ольга потрапила під обстріл, після якого вважалася загиблою і навіть отримала посмертну нагороду.
Снаряд розірвався, мене відкинуло. Я на землі полежала, трошки отошла і в ту поповзла. Мені собачка спасла. Сиділа собачка, наша бригада, яка потім собирає всіх ранених, хоронять. Кого відправляють в медсанбат, кого в санбат, кого в больницу, всех развозили. А один солдат каже, чую, собачка гавкає десь, а ну вернемося.
І оскільки через три дні після обстрілу пані Ольга не повернулася в частину, там вирішили, що розвідниця загинула, ба більше, її навіть поховали. На власні очі жінка переконалася в цьому у Польщі.
У воїнському кладбищі в Сандомірі, город Сандомір, я купила двісті сорок могил, я купила двісті сорок цвітів. Кладу поки і кладу на свою могилу. Ян каже, пані Ольга, Ольга, ми, ми зараз уберемо. Бачите, так вийшло, що тут ваша могила є. Я кажу, нехай хто тут лежить, хай цвіток. І я кажу, пан Ян, де це ви бачили, щоб живий чоловік на свою могилу носив цвіти? Нехай буде могила. А вони убрали, зараз нема вже.
Ще до дві тисячі чотирнадцятого року пані Ольга як ветеранка їздила на урочистості до Мінська і Москви, а одного разу навіть мала не надто приємну розмову з Путіним.
То Путін тако мене взяв за плечі, і тако я взяла його руки і оттолкнула. А він невисокого росту. Туфлі в нього на таких каблучках, на таких тонкеточки. Я його толкнула. Та кажу, Владимир Владимирович, надо заниматься спортом.
Зарядку треба делать. А він нашлась. Я заслуженный мастер по борьбе, по, по самбо там розказує. А я говорю, ну і що? А плечі вужчі, ніж у мене. Я кажу, у мене плечі ширші, ніж у вас. І мене хтось дергає, наші, що ти з президентом так розмовляєш. Я говорю, чи хто це дергає мене, хто це тут дергає? Я що хочу, то скажу. Я щоб знала, що він хай би мене вбили, ну я б його тут би задушила б.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну хотіла мобілізуватися. Для цього телефонувала до місцевого військкомату. На той момент пані Ользі було дев'яносто вісім.
Ой, Івана, ви знаєте, ми вас не візьмемо в армію, бо Гітлер, бо Путін подумає, Путін, що Гітлер подумає, що, що, що столітніх баб уже призивають в армію.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого пані Ольга відсвяткувала свій сто перший день народження. Жінка каже, такий поважний вік майже не заважає жити повноцінним життям.
І де ці года взялись, я не знаю, почали ноги трошки відказувати. А так все хорошо. Все, я бігаю ще.
Як треба жити, щоб стільки прожити?
Я не знаю. Це мене в школі питають, розкажіть секрет молодості. Я кажу, який чорта молодості в сто років? Скажіть секрет довголіття, я розкажу. Треба робити зарядку. Я раніше робила, там під столом сиділа, шпагат робила, оцю ногу раненою, то що судорога схватила, Володя ще був живий, младший син. Хто дома є? Я говорю, я есть. Где ты? Я под столом. Що ти там делаешь? Іди, ви, ви, іди мене витащи.
З нагоди свого дня народження пані Ольга провідала поранених бійців у Вінницькому шпиталі.
То я прийшла, зараз всі ребята, принесла їм тортик, от вам тортик, нате. А так без ноги одесит один без ноги сидить. Каже, ну такий живчик. А я кажу, мальчики, нічого, що без ноги, ми ще станцюємо вальс бастон.
Нині найбільша мрія ветеранки – відсвяткувати перемогу України у війні з Росією та доживати віку в мирній країні.